Олександр, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Brugge. На жаль, сьогодні ви поступилися Жулянам, але показали доволі непогану гру, було багато напруженої боротьби, ви створювали моменти і, як на мене, була рівна гра. Скажи, будь ласка, що саме не вистачало е, в цьому матчі для того, щоб здобути якийсь результат?
Е, Я вважаю, що нам не вистачало якоїсь командної гри. Ми старалися як могли, ми грали від защити. Поначалу ми дуже хорошо держались один нуль, потім два нуль, да, пропустили, потім два один отиграли, да.
Хлопці молодці.
Ось воротар нас піддержав, він, да, сильний товариш, він пляжний, виступає, все, питань немає. Ми хорошо себе показали, отиграли. Нам не вистачає просто сиграності. Ми в подальшому будемо це розвивати, наігрувати і отигрувати свої моменти. Трошки не хватило, да. З цим не спорю.
Скажи, будь ласка, хто, на твою думку, міг би сьогодні стати левом цього матчу?
Левом цього матчу став я. Це сто відсотків. Отиграв лучше всіх.
Безперечно, я згоден з цим рішенням. Добре, дякую. Гарного вам надалі, гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Да, дякую, ми будемо далі по... тільки перемагати. Все, слава Україні!
Героям слава!